Збираюсь солити огірки. Робити такі, як бочкові. Це так робила моя бабуся. Дещо я піддивилась в інтернеті. Трішки додала свого, ну, я думаю, будуть смачні. Значить, для цього треба часник. Часник треба подавити. Перчик мелений. Це секретний інгредієнт. Це щир. Така трава в нас росте, бур'ян такий на городі. Перець червоний, гіркий, хрін і кріпчик. Все. Ага, і сіль. Сіль кам'яна, як колись була наша українська. Все, починаю різати зелень. Нарізаю щирицю чи щир, як правильно, не знаю як. От, його поросятам дають. Ну, бабунька моя завжди кидала в огірочки. Ну, що ж воно дає, мабуть? Мабуть, щоб вони були хрумкі. Мамка моя кидала тархун, естаргон. Ну, в мене зараз немає, він засох. Така засуха, що засох. Так, розкладаю. Розкладаю по бутлям щир. Є щир. Тепер хрін. От у мене скільки? два, чотири, шість, сім бутлів. Ну, може буде більше, значить сім листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер кладу кріпчик. Спочатку парасольки. Так. Перчинку ріжу. По шматочку вкину. Тепер надавлюю часник. Мої ніхто не, не, не надавлював. Це я видивилася, скажу чесно.
Я теж не видавлювала, я завжди кидала цілий. Як геть великий, то нарізала. Оце побачила, що треба давити. Ну, побачимо. Може, і правда смачніше так. Не буду казати, кого я дивилась. Всі здогадаються, тому що в мене вже був інцидент. Не хочу я нікого називати. Все. Не ображайтесь. І не пишіть мені, що я там дивилась, видивилась. Для того і інтернет, щоб його дивитися і брати щось корисне. Цю жінку я поважаю. І сподіваюсь, що в неї добрий смак. Так. Так, ну буду давити, бо це довго. Так, надавила я часничок. Зараз буду накладати огірочки. Нічого я не обрізаю, я навіть люблю, коли оце, оці квіточки. От, от люблю я так. Хто як хоче, ну, я не обрізаю. Я не кажу, робіть так, як я. Просто я вам показую, як я роблю. Та й все. Вийшло шість бутлів. Зараз буду заправляти. Сьомий то вже багато. У нас у погрібі стоїть ще минулорічні, позаминулорічні. Я не знаю, їх, мабуть, викидати треба. От. Так що так. Роблю. Роблю свіжі. Огірочки аж балакають. Дивіться, яка красота. Я їх отак завжди утрушую. Отак ось. Отак. Так, все. Поутрушую. Може, добавлю ще якийсь де. Ой, у двадцять другому році, як почалась війна, боже, солі не було. Це було жах якийсь. І коштувала вона, пам'ятаю, шістдесят гривень кілограм. Отака сіль кам'яна. Так.
Кидаю, так? Кидаю, як кидала жіночка. Так. Значить, раз, два, з половиною. Раз. Повна ложка, так з гіркою. Два з половиною. І так далі. По чайній ложці меленого перчика. Мені сьогодні змололи, прямо у нас торгують, торгують спеціями і мелять. Так, чайна ложка. Два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. По столовій ложці надавленого часнику. Половки такі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О. Зараз заливаю холодною водою. Так, вода у мене очищена. Сережа мені набрав. Так що, слава Богу, є добра вода. Бо в басейні в нас не добра. Нам возять, возять таку недобру воду, несмачну. Комунхоз таку возить воду соляну, що це просто жах. Так, притоплюю огірочки, щоб не спливали. Так. Тепер накриваю кришками і виношу у погріб. Мене завжди так робила мамка і бабунька. А Сережа мене завжди примушує: бери і перекип'яти оцей розсіл на третій день. Третій, четвертий. А я от хочу так. Я знаю, що так смач-, смачні огірочки. Ну, от його зараз немає, я сама. І зроблю так, як я хочу.
Так, все закрила, тепер збовтаю, щоб сіль розбовтати по всьому. Так. Так, все. Готові огірочки. Все, готові мої огірочки. Бачите, які вони гарненькі. Виношу я їх в погреб і буду ставити прямо на землю.